П Д Р для пішохода правила прості.
Побачиш на дорозі зебру, ти по ній йди. Вліво-вправо подивись, з водієм контакт.
Щоб аварії уникнути, ти роби ось так. Якщо ти водій, то будь уважним на дорозі.
Бо ніхто від штрафів врятувати тебе не в змозі. Водіям та пішоходам треба пам'ятати, телефони під час руху краще вам не брати.
Світом ширяться чутки про екологізацію.
Ти неповнолітній? Поширюй велоінтеграцію.
Їдь на ньому ти, тільки пам'ятай.
Крайню праву смугу ти завжди займай.
В світі так багато лиха через конфронтацію. Правила ці пам'ятай, ти майбутнє нації.